Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Євгенія Бабенко і сьогодні поговоримо про державну допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам. Внутрішньо переміщені особи мають право отримувати допомогу на проживання від держави. Порядок її виплати затверджений постановою КМУ від 20 березня 2022 року номер 332 «Деякі питання виплати допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам». Ознайомитися із порядком можна, перейшовши за посиланням в описі до цього відео. Хто отримує допомогу? Допомога внутрішньо переміщеним особам, які звернулися за її наданням до 30 квітня 2022 року, включно, надається починаючи з березня 2022 року. Починаючи з травня 2022 року, така допомога надається внутрішньо переміщеним особам, які перемістилися з територій, на яких ведуться бойові дії, або тимчасово окупованих РФ. Перелік таких територій затверджено наказом Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій від 22 грудня 2022 року номер 309. Ознайомитися з ним можна за посиланням в описі до цього відео. А також внутрішньо переміщеним особам, житло яких зруйновано або непридатне для проживання внаслідок пошкодження, і які подали до 20 травня 2022 року заявку на відшкодування відповідних втрат, зокрема через єдиний державний веб-портал електронних послуг. Допомога не надається внутрішньо переміщеним особам, які були обліковані як внутрішньо переміщені до 24 лютого 2022 року. Проте є виключення. Допомога на проживання призначається особам, які станом на 1 березня 2022 року отримували щомісячну адресну допомогу ВПО для покриття витрат на проживання відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 1 жовтня 2014 року номер 505. При цьому допомога призначається автоматично без подання додаткового звернення. А також особам, які повторно перемістилися з територій, на яких ведуться бойові дії або тимчасово окупованих РФ після 24 лютого 2022 року. Який же розмір допомоги? Розмір допомоги на проживання ВПО складає 3 тисячі гривень для осіб з інвалідністю та дітей, 2 тисячі гривень для інших осіб. Допомога надається щомісячно з місяця звернення. Виплата допомоги здійснюється на період введення воєнного стану та одного місяця після його припинення чи скасування. Зверніть увагу, розмір отриманої допомоги не враховується під час обчислення сукупного доходу сім'ї. Відповідно до законодавства, внутрішньо переміщені особи можуть отримувати також інші соціальні допомоги. Як отримати допомогу? Щоб оформити допомогу ВПО на проживання, необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем перебування або, за наявності технічної можливості, подати заяву на допомогу через єдиний державний веб-портал електронних послуг «Портал Дія». В описі до цього відео ми додали посилання на контакти управлінь соціального захисту населення в районах міста, а також на сторінку послуги оформлення допомоги ВПО на порталі Дія.
Для призначення допомоги потрібно надати заяву про надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, документ, що посвідчує особу заявника, реєстраційний номер облікової картки платника податків, свідоцтво про народження дитини за необхідності, посвідчення особи з інвалідністю, також за необхідності, номер поточного рахунку для зарахування допомоги «Є підтримка» або номер банківського рахунку за стандартом IBAN. Зауважимо, допомогу на проживання можуть отримати ВПО, відомості про яких включено до єдиної інформаційної бази даних про внутрішньо переміщених осіб. Для цього необхідно стати на облік як ВПО та отримати відповідну довідку. А відео про те, як її зробити, можна переглянути за підказкою отут. І якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були із нами, і підписуйтесь на наші соцмережі. Ми розповімо вам про усі послуги департаменту.